Вітання всім, хто дивиться нас. З вами ведуча нового медичного проєкту Катерина Іванишин. Мета програми – встановлення довіри між лікарем та пацієнтом, розвіяння фейків, а також донесення правдивої та чіткої інформації щодо лікарської допомоги з дотриманням повної безпеки. Це може стосуватися кожного громадянина, який потенційно потребуватиме допомоги у тому чи іншому лікувально-профілактичному закладі. А сьогодні спілкуватимемося з завідувачем відділення анестезіології та інтенсивної терапії Андрієм Івановичем Негребецьким. Пане Андрію, доброго дня, рада зустрічі.
Привіт.
Як ваш сьогоднішній робочий день?
Сьогодні трошки напружений був робочий день у нас сьогодні. А так нічого, загалом. Все закінчилось добре.
Це чудово. Знаю, що професія анестезіолога загалом вона і складна, і стресова. То як ви пораєтеся з надлишком негативних емоцій, які так чи інакше присутні у вашій роботі?
О, ну тут в мене простіше. Я досить добре знаю наші Карпати, і раз-два рази в місяць я собі з наплічником вигулююся, крім того, катаюсь на лижах і люблю знімати фотографії.
Дуже круто. Тож, думаю, можна переходити до іншої локації та розпочинати нашу вже тематичну бесіду.
Давайте спробуємо.
Тож, поки ми прямуємо до нашого місця, до нашої локації, чи можете згадати якусь цікаву історію, яка пов'язана з вашою професійною діяльністю?
Ну, оскільки у нас сьогодні тема буде знеболення в пологах, то можна нагадати про першого анестезіолога, хто був в цьому світі. Це був наш Господь Бог, згідно християнської традиції, який приспав Адама, взяв у нього ребро і створив Єву. От, але далі у нас райський сад закінчився трагічно, бо вони згрішили, не послухалися свого батька. І відтоді почала жінка народжувати в муках, а чоловік у поті чола заробляти на хліб насущний.
Робота анестезіолога – це як своєрідне мистецтво, яке не кожен може побачити та зрозуміти важливість анестезіологічної служби. Тож, для того, щоб розвинути нашу тему, давайте розпочнемо з такого загального і найпростішого, що таке епідуральна анестезія, Які є до неї покази та яким чином вона знеболює процес пологів?
Ну, якщо вже ви заговорили про мистецтво і про анестезіологію, то можна порівняти терапію з магією, а анестезіологію з медициною, бо в нас все просто. Низький тиск – підняти тиск, високий тиск – опустити. Не дихає – треба, щоб дихав. Не б'ється серце – треба завести серце. А терапія – це магія. Ну, а що стосується знеболення в пологах, то тут, починаючи з середини XVIII століття, вже почали знеболювати пологи. І тепер це дуже актуально і на часі. Ну, взагалом, якщо взяти про знеболення вагітної жінки, є кілька методів використання всяких препаратів. Із них на першому місці у нас стоїть як золотий стандарт знеболення – це епідуральна анестезія. Далі є використання закису азоту, газу, наркотичних анальгетиків, ненаркотичних і допоміжні методи, такі як там народження в ванні, ароматерапія, масаж, сучасні це VR-технології. Ну, але як я вже говорив, повторюся, що золотим стандартом на даному етапі розвитку медицини це є епідуральна анестезія.
Чи могли б ви провести паралелі між пологами, які відбуваються з введенням епідуральної анестезії та з фізіологічними пологами, але вже без епідуральної анестезії?
По великому рахунку, якщо грубо і швидко і коротко сказати, то тут все просто. Жінка народжує в звичайному своєму режимі, це вона сконцентрована тільки на одному, це на своїй болі. І більше вона ні про що не може думати. Це біль, біль і біль. І це переживання від одної перейми до другої, від потуги до потуги. Якщо ж вона народжує під епідуральною анестезією, тут вона може сконцентруватися, власне, на народженні, на процесі народження, на своїй дитині, на оточуючих близьких, які зараз поруч з нею в пологовому залі, і на своїх відчуттях.
Також ще один важливий момент – це протипокази, адже тут вже залежить життя не тільки матері, але й дитини, в принципі, як і під час усього періоду вагітності.
Ну, як і звичайно, до кожної маніпуляції є свої покази і протипокази. Їх не так багато. Ну, на першому місці я би поставив це відмова самої жінки народжувати без болю.
Трапляється таке. Друге, це покази зі сторони плода. Дистрес або якісь проблеми під час пологів, тут уже не можна нам цим займатися. От. Це є пряме показання до кесаревого розтину, вже якщо щось з дитиною не так. Далі є різні коагулопатії, порушення згортання крові жінки, там низька кількість тромбоцитів, подовжений час згортання. І коли ми робимо цю епідуральну анестезію, ми можемо зашкодити. Також алергії, але вони досить рідкі. Ми використовуємо амідні групи препаратів, вони практично не мають алергії, але обов'язково на це треба зважати. Ну і септичні різні стани, гнійничкові ураження шкіри в місці уколу також із протипоказанням небагато.
Тож, чому епідуральну анестезію вважають золотим стандартом?
Тому що якраз іменно епідуральна анестезія дозволить практично 100% знеболити пацієнтку. Це раз. Друге, вона не обмежує її мобільність, вона може собі ходити, гуляти зі своїми рідними по пологовому залу. Вона може легко перейти в знеболення на кесарський розтин, якщо щось піде під час пологів не так. Окрім того, вона зменшує частоту і глибину розривів промежини при пологах. Крім того, вона має лікувальний ефект при дискоординованій діяльності шийки матки і при ригідності шийки матки. Ну і окрім того, вона практично не впливає на плід і дозволяє жінці отримати максимум задоволення від процесу пологів. Жінці готуватися до епідуральної анестезії простіше. Більше готується анестезіолог. Жінці просто треба справити свої фізіологічні потреби. От, вона може бути і після їди, це не важливо так, як при загальній анестезії. І анестезіолог просто має переконатися в тому, що добре зібраний анамнез, у жінки немає алергії, вона чітко погоджується на цю процедуру, вона має підписати інформовану згоду пацієнта на цю анестезію. Анестезіолог має перевірити її аналізи, згортання крові, кількість тромбоцитів. Далі він має встановити їй венозний доступ для забезпечення інфузії при потребі і зробити їй пробу на місцевий анестетик. В принципі, ось і вся підготовка, а також пояснити, що буде в подальшому і як це має виглядати. Це все тягнеться із середньовіччя.
Із середньовіччя ми говорили на початку нашої розмови про те, хто був першим анестезіологом і як було. І раніше вважалося, що жінка має відчути кожною клітиною свого тіла цей біль, для того, щоб потім дуже гарно і сильно любити свою дитину. Я вважаю, що це пережитки. І практично ми не зустрічаємо людей, які відмовляються. Є просто люди, які не інформовані. А це вже, в свою чергу, залежить від того, як спрацює, наприклад, жіноча консультація, поліклініка, перший етап. От до нас жінка має вже поступати обізнана. Хоча я заглянув перед цим інтерв'ю в інтернет і такого прочитав про епідуральну анестезію, що якби я був вагітною жінкою, я б міг би відмовитися. Там такі жахи написані. Просвітницька робота повинна проводитись.
Ви згадали щодо інтернету, соціальних мереж, і от досить часто можна побачити, почути та прочитати різноманітну кількість міфів щодо епідуральної анестезії. Чи могли б ви їх розвіяти, так би мовити?
Так, міг би, оскільки я колись був інтерном, потім молодим лікарем, я чув всякі страшилки. Ну, одна з найжахливіших – це після епідуральної анестезії людину може спаралізувати, в неї вона втратить можливість ходити, відчувати ноги і так далі. Ну, це жахливо. Це може бути тимчасово на період, на маленький період під час того, як робиться анестезія, ноги втрачають чутливість, надзвичайно в рідких випадках. Епідуральна анестезія тим і добра, що вона дозволяє, однією з її переваг, і золотий стандарт полягає в тому, що окрім того, що жінка перестає відчувати біль, вона має можливість рухатись, має народжувати в будь-якій позі, яка там їх там 40 з чимось рекомендованих поз для народження дитини, і вона якраз може ходити якраз під час цієї анестезії. Тим вона і класна ця анестезія. Тому це все страшилки з 19 і 18 століття до нас дійшли. І багато жінок вірять, що після епідуральної анестезії в них в післяпологовому періоді довший час болить спина. Це також міф, який легко розвіяти. З ростом живота вагітної жінки, її м'язи постійно знаходяться в напрузі, хребет весь час намагається м'язи спини розпрямити її, а животик тягне вперед. І тому м'язи постійно в напрузі, у 75% жінок вже є болі в спині до народження, і вони будуть певний час після народження. Крім цього, є дуже поширено серед жіноцтва таке, що Не можна робити епідуральну анестезію одразу. Треба дочекатись розкриття 5 сантиметрів, там шийки матки і так далі. Це все вже в минулому і доказано, що чим раніше зробити епідуральну анестезію, то це навіть скорочує загальний термін пологів до 90 хвилин, на 1,5 години. Швидше можна жінка народити. І причому не порушуючи ніякої фізіологічної процесів під час цього народження.
А які існують взагалі ускладнення?
Ну, звичайно, як кожна маніпуляція, а анестезіологія – це агресивна спеціальність, та як і хірургія, це частина хірургії, то можуть виникнути. Але при досвідченому лікарі, при обізнаності жінки, а ми інформуємо своїх пацієнтів перед тим, як вона має себе поводити, ризики зведені до мінімуму. Скажімо, за мою практику, а я працюю вже більше 28 років у нашому пологовому будинку, то окрім якихось головних болей в післяпологовому періоді протягом пару днів, які гарно лікуються, піддаються терапії, нічого такого не можу пригадати. Середній час знеболення – це від години до 2 годин, якщо це болюсна доза. Якщо це постійне знеболення, то воно постійно йде, знеболюється. Ну, рекомендовано знеболювати, наприклад, за кордоном. Жінка, поступаючи в пологовий будинок, практично в неї ще немає пологів, або тільки вони починаються, там їй одразу ставлять цю епідуральну анестезію, і вона весь свій час цей проводить вже під знеболенням. У нас трошки інакше, у нас є показання до цього, акушери-гінекологи дають нам показання, і ми робимо. До речі, наш заклад, у нас біля 70% знеболених пологів. Це дуже велика цифра, ми десь приблизно на рівні Києва. За кордоном максимум є 90. Щороку у нас це зростає. Це з 1200 жінок у нас майже 800 знеболено, не рахуючи кесарські розтини. Тобто відсоток 70. В першому плані тут це має виникнути емпатія між пацієнтом і лікарем. Для цього анестезіолог має бути впевнений в собі, чітко розказати жінці, що на неї чекає, як проходять ці етапи анестезії, коротко розповісти, і потім вербально підтримувати контакт Перед кожною слідуючою маніпуляцією попереджати. Зараз я зроблю це, потім я зроблю це, і таким чином все буде гаразд. Жінка буде чітко виконувати всі інструкції, а анестезіологу дозволить швидко, тому що сам анестезіолог без жінки цю процедуру не виконає. Вона має виконувати певні умови для того, щоб забезпечити цю анестезію.
Тож, чи погоджуєтесь ви з тим твердженням, що довіра між лікарем і пацієнтом – це вже 50% успіху в роботі?
<laughs> Це більше, це 90%.
Тож, була рада з вами познайомитись. Дякую за теплу зустріч інформативну. До нових зустрічей!